Сьогодні у Кременчуці попрощалися з військовим Олександром Клочком, який був призваний на військову службу у листопаді минулого року. Під час виконання бойового завдання у Луганській області в ході артилерійського мінометного обстрілу Олександр, на жаль, загинув.
Сьогодні ми, на жаль, в останній путь проважаємо нашого десантника, солдата Клочко Олександра Константиновича. В ході штурму його підрозділ штурмував біля населеного пункту Білогірівка, Луганська область. І в ході артилерійсько-мінометного залпу він отримав поранення, несумісне з життям.
Попрощатися із Олександром прийшли близькі, друзі та його побратими. Однокласники Олександра зазначають, що підтримували з ним зв'язок і після школи, але не знали, що парубок пішов на війну захищати Україну. А про загибель свого товариша дізналися у його день народження.
Ми навчалися в одній школі, в одному класі, там дев'ять років.
Він був, ну, спортсменом взагалі під час школьного навчання. Ну, і як настирливим таким.
Ми завжди пам'ятаємо, ну, дуже погана ситуація. У нього першого квітня день народження, і ми в день народження, власне, дізналися про його загибель.
Олександр Клочко мав позивний Давид. Про це розповів молодший брат військового Андрій. Також згадує приємні моменти з дитинства.
В пам'яті залишиться, як гуляла в дитинстві у нас на дачі на Самосіївці. Як займалася спортом, він займався дзюдо, займав перше місце на Україні. Як війна почалась, був мобілізований, як вдарили росіяни по Амстору, він рядом був, і потім після цього він сказав, що треба їхати і захищати рідну землю.
Кременчужани провели воїна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Олександра Клочка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять та шана нашому герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щороку навесні, зокрема у квітні, починає свою роботу асфальтний завод. Як тільки температура повітря стає відповідною до технології укладання гарячого асфальтобетону, комунальники починають ремонт доріг нашого міста. Першим об'єктом у цьому році, на якому працюють шляхово-ремонтно-будівельники, став тротуар в одному з мікрорайонів міста.
Сьогодні вперше в цьому році розпочали роботи з укладання гарячого асфальтобетону. Зараз робиться тротуар в одному з мікрорайонів міста Кременчука. Наші дорожники в цьому році повинні зробити дуже багато таких тротуарів. Ми маємо зробити місто комфортним і для автомобілістів, і для пішоходів. Завдання комунальне підприємство отримало якомога більше асфальтобетону, якомога більше нових капітально відремонтованих доріг, проїздів і дворів в місті Кременчуці.
Близько двох років тому на тому ж місці, де зараз працюють комунальники, відбулась зустріч міського голови з кременчужанами. Свій мікрорайон тоді активно представляв депутат міської ради Олександр Яцина. Декілька десятків містян прийшли на зустріч та жалілись владі на жахливий стан доріг. Це були суцільні ями, які після дощу перетворювались на болото. Зараз цю ділянку ремонтують. Усе, що мешканці Кременчука просили зробити в цьому мікрорайоні, виконується. Зокрема, завдяки зусиллям депутата Олександра Яцини, який посприяв організації ремонту доріг.
Робиться нове асфальтобетонне покриття, відновили бордюр, зробили заїзди, зробили пониження для того, щоб можна було комфортно пройти з коляскою, да, паркокарман для того, щоб машини поставити і вони не перегороджали дорогу.
Заезд. Парка Карман.
Тобто все, що люди говорили, ми зараз виконуємо.
Приблизительно где-то года два назад мы тут встречались, тут была встреча с мешканцами. Я думаю, что уже, когда мы все зробимо, мы их позовем сюда, встретимся.
Прохання усіх кременчужан чують і беруть до уваги. Однак ресурсів і можливостей комунальників не вистачає, щоб задовольнити всі заявки моментально. Щоб виправити це, міська влада продовжуватиме поповнювати парк комунальної техніки міста та забезпечувати працівників усім необхідним для роботи. Загалом мешканці мікрорайону дуже задоволені новими дорогами й тротуарами.
Ну вам подобається, що у вас в дворах отакий ремонт?
Да мы теперь как короли будем ходить на танцы, между прочим.
А куди ви ходите на танці?
А в Терце. Да вообще, спасибо
Вхіди, тротуар.
Да они уже будут возле терцентра танцевать.
большое.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцьке водосховище – основне джерело питної води для Кременчука. Наразі триває весняний паводок та інтенсивне наповнення чаші водосховища. Під час паводку верхня частина Дніпра та бокові притоки несуть у водосховище забарвлені природні домішки.
Водночас вже відмічається підвищення температури води та відбувається масовий розвиток холодолюбових діатомових водоростей. У результаті всіх цих факторів значно змінюється хімічний та гідробіологічний склад води Кременчуцького водосховища.
Це явище сезонне, відбувається щороку і не тільки на території нашого регіону. Спеціалісти хіміко-бактеріологічної лабораторії ка пе «Кременчук-Водоканал» зафіксували значне підвищення показника забарвленості води.
Протягом останніх декількох днів значно змінилася якість води у водосховища. Лабораторії підприємства фіксують значне підвищення саме природної забарвленості в воді поверхневого джерела та на вході до очисних споруд. Також слід зазначити, що таке явище спостерігається взагалі по Дніпровському каскаду, а саме в районі міста Черкас та ниже по течії в районі міста Світловодськ.
Підвищена забарвленість води не загрожує якості водопостачання. Очисні споруди Кременчук-Водоканалу працюють стабільно та забезпечені усіма реагентами для виробництва питної води.
Задіяні всі технологічні процеси для очищення та виробництва питної води.
Також підприємство наразі забезпечено в достатній кількості реагентами.
Лабораторія проводить посилений лабораторний контроль. Вода контролюється на всіх етапах очистки, перед надходженням на водоочисну станцію, по етапам і перед тим, як вона подається споживачеві. На даний момент вся вода відповідає мікробіологічним та фізико-хімічним показникам, також державним санітарним нормам.
Також працівники лабораторії продемонстрували наочно, якої якості вода надходить на очисні та яку ми маємо в кранах.
В лівому стакані ми бачимо воду, представлену з Кременчуцького водосховища. В правому стакані це та вода, яка подається споживачеві, вже очищена.
Зліва в чашці представлено змив сирої води, одного літра сирої води. Справа чашка – це також один літр, але питної води. Як бачимо, та вода, яка зліва, має коричневе забарвлення, певний осад. Чашка, та, яка справа, де знаходиться у нас питна вода, вона без осаду, без каламутності, у ній немає такого коричневого забарвлення. Ну, тобто це те, що ми бачимо у себе в кранах, подаємо споживачу.
Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
За рішенням Міністерства охорони здоров'я з першого квітня дві тисячі двадцять третього року рецептурні ліки відпускають в аптеках за електронним рецептом. Більшість українців, спантеличені цією новиною, заздалегідь побігли до аптек, аби поповнити домашню аптечку не завжди необхідними медзасобами. Ситуацію прокоментувала директорка ка пе «Аптека номер дев'яносто» Олена Вишняк та пояснила, що змін як таких не відбулося.
Всі аптечні заклади згідно ліцензійних вимог з першого квітня підключені к електронній системі охорони здоров'я і всі повинні відпускати електронні рецепти. Рецептурні препарати, ті, котрі повинні відпускатися за рецептом, будуть відпускатися як за паперовими рецептами, так і за електронними рецептами. Ліки, які були в переліку без рецептурного відпуску, вони як відпускались без рецепта, так і будуть відпускатися без рецепта.
Зараз в Україні діють як електронні, так і паперові рецепти. Останні будуть активні як мінімум до завершення війни.
На даний момент в нас є можливість виписувати і паперові рецепти, і електронні. Це більше за бажанням пацієнта, тому що є так званий перелік рецептурних препаратів, тобто ті препарати, які або сильно, сильно діючі, або які потребують підбору дози, які мають якісь наслідки, побічні ефекти, тобто ті препарати, які пацієнт не може самостійно собі підібрати дозу або самостійно призначити, не знаючи стану того чи іншого.
Варто зазначити, що деякі ліки, які відносяться до категорії рецептурних, можуть продаватися без призначення, але в менших дозуваннях. Переважно це стосується ліків проти серцево-судинних захворювань, спазмолітиків та знеболюючих.
Багато говорилося о тому, що буде відпускатися за рецептом. Корвалол, який Відпускає, випущен двадцять п'ять мілілітрів в формі випуска, він випускається, відпускається без рецепта. А ті, що більше п'ятдесят мілілітрів, він і раніше повинен відпускатися був за рецептом. Так і зараз він випускатися буде за рецептом.
Звичайно, великий перелік залишається і без рецептурних препаратів. Але, от, наприклад, якщо брати препарати такі як спазмолітики, тобто ношпа і спазмалгон, їх можна придбати в аптеці безрецептурно, але в певній кількості, тобто по десять штук.
Продаж ліків за рецептом першочергово спрямований на покращення ситуації з самолікуванням, адже більшість людей переважно зловживають ліками та не мають уявлення про правильні дозування та дії препарату.
Звичайна людина, вона погано розбирається в тому, потрібні, наприклад, антибіотикотерапія, чи вона не потрібна. Вони приходили в аптеку і говорили, от мені потрібен антибіотик, хоча захворювання вірусне, антибіотик ніяк не впливає на вірусну інфекцію, тільки що погіршує стан пацієнта. Але за рахунок того, що пацієнт уже починає приймати цей препарат, по-перше, він знижує свій імунітет, збільшує навантаження на організм. І по-третє, це те, що ми формуємо резистентність, тобто нечутливість бактерій до препаратів, які ми маємо.
Для того, щоб отримати електронний або паперовий рецепт, необхідно звернутися до сімейного лікаря, причому не обов'язково, щоб у вас був укладений договір. Лікар робить призначення та формує електронний рецепт, а пацієнту приходить смс-код на телефон. Саме з цим кодом і треба йти в аптеку.
Пацієнт може зв'язатися дистанційно з лікарем, тобто зателефонувати, лікар, знаючи пацієнта, він може дистанційно відправити ес ем ес, в якій міститься довгий код шістнадцятизначний та короткий код, який цей короткий код приходить тільки пацієнтові, довгий бачить і лікар в тому числі. Це приходить у вигляді ес ем ес, і потім надалі уже пацієнт з цією ес ем ес чи рідні пацієнта, яким він довіряє, яким він повідомив цю інформацію, може звернутися до будь-якого аптечного пункту і отримати препарат.
За необхідності пацієнти з хронічними захворюваннями можуть звернутися до лікаря, медсестри чи кол-центру, зателефонувати та отримати рецепт на медичні препарати.
Якщо лікар відсутній чи на лікарняному, чи у відпустці, чи будь-де, він, пацієнт може записатися до іншого лікаря, і лікар також випише, ну, звичайно, подивиться пацієнта і випише той препарат, який він вважає за потрібний, або той, який він отримує. Зараз в електронному вигляді буде видно все, де був пацієнт, які він препарати приймав.
Аби перевірити, чи потрібен рецепт на ліки, необхідно подивитись в інструкції категорії відпуску. Подібну інформацію можна знайти і в Державному реєстрі лікарських засобів. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
третього квітня п'ятдесят років тому світові презентували перший мобільний телефон. Тривалий час він вважався предметом розкоші. Зараз же мобільний перетворився в найнеобхідніший девайс. Зменшився, полегшав, навчився фотографувати, робити відео та став помічником для мільйонів людей. Тож у день народження незамінного пристрою ми запитали у містян, якими функціями мобільного телефону вони найчастіше користуються.
Здебільшого месенджери, браузер, Ютуба багато та перегляд фільмів. Ну, мабуть, це основне. Колись там ще по роботі щось потрібне, там Google Диск або щось таке робоче.
Фото, розмовляю, ну, зрозуміло, Viber, WhatsApp, Telegram.
Соцмережі, тому що по роботі мені потрібно. На второму плані це вже дзвінки.
Найчастіше це соцмережі.
Певно, месенджерами, я гадаю. І, ну, браузером.
Ну, як, як телефон, позвонить, сообщение отправить. И выход в интернет, конечно.
Слухаю музику і, ну, в месенджерах там спілкуюсь з кимось.
За допомогою сучасного смартфона ми можемо не тільки здійснювати дзвінки, але й підключатися до всесвітньої павутини, спілкуватися в соціальних мережах, слухати музику, дивитися фільми, читати книги та організовувати свій час. Проте, чи змогли б кременчужани прожити без телефона?
Важко, але так, зміг би. Дуже допомогло, коли було відключене світло на там майже півтора дня і не було взагалі зв'язку. День та точно зміг би, але більше, ну, потрібно буде смотри, дивитись.
Ну, один день, напевно, змогла.
О, я проживала без телефону е, дві доби.
Це момент блекауту?
Це, ні, це в, і в блекаут, так, і коли я їздила до гір.
Останнім часом все більше і більше якось не користуюсь їм, намагаюся якось пріоритизувати, займатися чимось корисним.
Зараз дуже важко прожити без телефону, особливо без інтернету.
п'ятдесятирічна історія мобільного телефону підкреслює процес стрімкого розвитку людства, що впроваджує в життя все нові й нові винаходи. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Напередодні Великодня у громаді Православної церкви України на правобережжі Кременчука стартує новий проєкт «Маківка». В рамках проєкту для жінок проводитимуть різноманітні тренінги та майстер-класи, завдяки яким жінки розвиватимуть та реалізовуватимуть свій потенціал.
Маківка – це досить просто, це молода, амбітна, красива і врівноважена жінка. Це та жінка, якою ми хочемо бути, ну, всі жінки хочуть бути, і та така жінка, яку хочуть бачити. І от ми так, це скоріше це потреба виникла в тому, щоб створити такий колектив, такий осередок, де б жінки змогли підтримувати одна одну, давати можливість розвитку. І, можливо, коли жінка просто загубилася і не знає вже е, якогось іншого напрямку руху в житті, е, їй в цьому допомогти.
Ідея створення жіночого осередку виношувалась більше п'яти років, і вже сьомого квітня «Маківка» розпочинає роботу. Проєкт розрахований на жінок віком тридцять-сорок п'ять років, але долучитися до спільноти можуть кременчужанки як молодші, так і старші. В орендованому приміщенні зробили косметичний ремонт, аби гості храму почувалися комфортно.
Дівчата, наприклад, он Єва і Алевтіна, вони он розмалювали ту стінку, зробили її В стилі, в стилі Примаченко, да, вони взяли малюночки і понамальовували, така вийшла у нас стіночка. Зонування у нас там одна зона, там буде піаніно стояти, там будуть одні уроки проходити, тут буде інша трошки зона, більше зона відпочинку.
Крім жіночого осередку, при храмі рівноапостольної княгині Ольги діє два курені Центру розвитку для дітей і підлітків «Полум'я», які відновлюють роботу з двадцять третього квітня. А також щосуботи отець Анатолій Куліш проводить розмови за чаєм для більш дорослої аудиторії.
Тих, кому там за п'ятдесят, за шістдесят, я їх чекаю завжди щосуботи о п'ятнадцятій годині розмови за чаєм. У нас тут теж з початку Великого посту з цього року проходять таке спілкування, розбираємо різні теми, духовні, практично духовні теми, тому що насправді в людей є дуже багато питань. Люди, виховані московським патріархатом, вони не розуміють, в чому суть самого християнства. І от ми намагаємося добратися до цієї суті.
Першу зустріч жіночого осередку «Маківка» проведуть у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль за адресою вулиця Приходька, вісімдесят три. Усі заходи тут проводяться безкоштовно. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Я сьогодні тут буду робити, ходити по подіуму і все таке. А ще ми, я здесь буду рекламувати одяг.
Напередодні вихідних агенція I am a Model влаштувала справжній показ мод у пурпурі. Дівчата й хлопці демонстрували одяг різних брендів, таких як Velvet, Verda, Bambi, Lucas Kids та інші.
Сьогодні в нас пройшов Fashion Day, це показ від модельної школи I am a Model, школи розвитку особистості. Ми зібрали дуже багато дизайнерів та брендів нашого міста. Дуже важлива подія для нашого міста.
Глядачі поринули в атмосферу моди та стилю. Чудова музика, світло, неймовірні наряди й моделі. Але за цим усім стоять години репетицій і підготовок.
Ми тренувалися, і це було фантастично. Вчителя, вони теж найпрекрасніші. Ми вдячні їм за те, що вони нас навчають, все роблять для нас.
Показ мод для юних красунь став своєрідним випробуванням. Багато моделей виходили на подіум вперше і тому дуже хвилювались. Які ж емоції їх переповнювали перед дебютом?
Я буду ходити по подіуму, і це дуже радість, тому що я ніколи не ходила, і для мене це, ну, якоби занадто радість.
Трошки страшнувато, але сердечко калатає, але дуже весело. Я давно хотіла походити по подіуму, хоча я недавно стала моделлю, але мрії збуваються.
Я дуже хвилююся, тому що я вперше буду проходити по цій сцені. А так я дуже рада, що мене взяли бренди, що, можливо, в майбутньому я колись стану моделлю.
Для декого заняття у школі моделінгу – це просто чудовий спосіб провести час із користю, здобути нові знання та навички. А дехто з дівчат має серйозні наміри щодо свого майбутнього у світі моди.
Я хочу построїти кар'єру моделей і їздити по, по за Ну, по страницам, по всем и показывать, ну, бренды.
Я хочу стать моделью и показывать, э, что нельзя себя стесняться и надо показывать, что ты крутая.
У кожному занятті є свої секрети успіху. Ми поцікавились у юних моделей, що ж, на їхню думку, важливо робити, щоб підкорити всі вершини.
Секретів ніяких нема, просто треба вірити в себе.
Так, потрібно вірити в те, що ти зможеш, і що ти зможеш весь світ перекрутити, але ти все зможеш.
Отож, віра в себе – найголовніший ключ до успіху. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.